Стрім зависає, а в них цей. А вони всі вайпаються.
Да.
Офігієш? Офігієш.
Офігієш, я б сказав навіть.
В більш грубій формі, правда?
Да. Ну не будем.
Не треба. До речі, ті флуд закривають не дуже хорошо. Identity, ну. Якось в них.
Ну це 21-й, це вже 21-й флут. Я не знаю, чи закриє хтось 22-й. Для мене буде великою перемогою, якщо хтось закриє.
Ну, ти просто подивись, в них, наскільки я бачу, в них три смерті, так? Чи ні?
А я не побачив.
Угу. Бо мені трохи погано видно.
Насправді, ти ж знаєш такий прикол, що
Да, три смерті.
Ні, на турнірних серверах, що в них по 20% avoidance у всіх.
Да, ну, серйозно?
Ну да, там весь шмот, ти ж шмот купуєш у вендорів, і кожна шмотка,
А, він максимально, типу.
він з avoidance ом, весь шмот твій з avoidance ом.
А це може зроблено для того, щоб нівелювати якийсь рандом, який відбувається, ну, на live серверах.
Це зроблено для того, щоб вище вони кеї закривали. Ну, тому що 20% avoidance, ти ж розумієш, вони отримують на 20% менше демеджа від AOE абілок.
Ага, просто така чиста допомога. І так, дивись, позакривали. Холі методи на першому місці. У них відрив дуже сильний. Просто мені навіть здається, що. Ну, чекаємо. Чекаємо, щоб ті всі закрили, правильно?
Звісно, це поки не про що не каже, тому що в них закриті і стріти, і флут, а поки що жодна команда не закрила і то, і то.
Угу.
Вони просто швидше. Вони просто з першого трая це роблять, я так розумію. А ті, бачиш, вони вайпаються десь.
А скільки є траїв отак от зробити, от якщо от вся тіма вайпає?
Ну, та скільки хочеш, ви ж просто обмежені в часі.
Ага. Угу.
Вам дається скільки там, 4 години, наче, чи 5. І ви за цей час повинні ну, найбільше скору набрати.
23 стріти. В тебе які закриті?
20.
20. Зрозумів. 23 стріти. Будемо дивитись, скільки тут. Які тут будуть таймери, які будуть смерті.
Я думаю, це, до речі, не буде проблема для них.
Ну, мені теж здається, що стріти, как би, мають закриватися дуже легко.
У них хороший запас був в стрітах. Щоб орієнтуватися, чи може тіма закрити на кей вище, от дивись, треба, якщо в тіми таймер там 2,5-3 хвилини лишається в попередньому ключі, то вона здатна закрити next key.
Зрозумів.
Це так рахується завжди. Тому що складність ключа росте на 10%. Якщо у вас
Ну, от додивимося. Додивимося 23 стріти.
таймер,
Якщо у вас таймер одна хвилина.
ну все, ви 24 вже, скоріш за все, не закрите, вам треба змінювати route або сетап, або щось робити.
Ну, от 23 тоді підрахуємо, що там як буде.
Да, ну це за умови того, що вас десь не ваншотає. Ти просто можеш дійти до якоїсь стіни, в яку ти будеш битися, а у вас не вистачить там просто умовно сейвів або демеджу там пробити боса.
Таймінги не так будуть.
Да.
До речі, тут все дуже, дуже не так робиться, мені так здається, в великих кеях.
Але я
Там прям.
точно так же все робиться.
Ні, я маю на увазі те, що я орієнтуюсь по своїм якимось там бурстам, по своїм кнопкам, які я можу здавати. І от коли йдеш в більші кеї, то ти, ну, наче йдеш в іншу гру граєш. В тебе зовсім все не так має лягати.
А так,
От я ходив, закривав 19-й, і мені прям було, ну, дуже дивно.
чим вище кей,
Не можу сказати, що це було супер важко, але таке відчуття, що ти грав зовсім іншу гру. От тут в тебе завжди був бурст, тепер в тебе бурста немає. А все по тому, що, ну, час, не тільки час потрібен, как би.
ну да. В більш високих кеях, я тобі так скажу, бурсти лягають здебільшого у всіх краще, аніж в низьких. Ну, в мене на ханті, наприклад, от в 19-му є, де погано лягають бурсти, десь він відкатується раніше, там, ну, коротше, погано він лягає. А в 20-му ти заходиш вже, ага, а тут все класно, все чітко в тебе, поняв?
Дивись, гарно наражали. Оці всі штуки-дрюки. Зараз будуть закривати вже цього боса.
Да.
Мандаторі знаходяться перед першим босом. Ці тепер, а чого вибрали саме от на останок стріти? Із-за того, що вони самі легші, ну, мабуть.
А чого наостанок? Це навпаки вони на початку. А, ці.
Ну ні, ну почекай, ну да.
Ні, Missed Count.
Ну там були от.
Ну, не знаю, в стрітах просто менше шансу помилитись.
А вони, ти поняв, вони коли більш сконцентровані, на саме початок залишили саме важке.
Тому.
Поняв? От у тебе є таке, от, що ти от, на останок залишаєш саме смачне. До прикладу, з'їдаєш рибку, а от ікорку з'їдаєш потім.
Ну, це так і є, звісно.
Є таке? Вот. І тут така сама штука виходить, що от вони на смачне залишили собі легкі кеї, щоб розслабитись, там, сходити БРБ чи що там.
Це база.
Ну, я не знаю, в їх випадку, розумієш, ці люди звикли грати кожен день і дуже багато годин поспіль, з якимось невеликими перервами і на максимальній концентрації. То їм пограти 5 годин без перерви, без нічого, ну, це взагалі не проблема, розумієш? То я би, да, це звичайна схема.
Це, звичайно, типу, їхня.
Просто я би не сказав, що це зроблено через 100. Ну, це моя думка.
Угу.
Отут дивно, до речі, в Ханта не було, я так розумію, черепахи, і вони вже знають, що в 23-му кеї вони його або не виб'ють, то не прохилять, не прохилить хіл.
Він одразу помер.
І він, да, він просто одразу підійшов і цей, а не юзав ФД, бо тут є два варіанти.
Кинулись би.
Або він вже його юзав, і воно було КД, я не знаю. Або він не хотів його юзати, щоб цей, не перекинулось і не дало мілітичку в ДК.
Ну, все, це ГГ.
Ну, не знаю.
Вони перезапускають.
Ну, це ГГ, да. І, до речі, зверни увагу, що Хант в цьому данжі грає на Найтельфі.
Опа.
А тут Яргі грає на цьому.
А ми засуджуємо.
Грає на дворфі.
Угу.
Дивно. Ну, Найтельф, я не знаю, що... Тут дворф, до речі, корисний. Я не знаю, навіщо.
Ну, мені здається, що Хантер тільки має бути дворфом. Якщо вже брати про сцену, брати високі кеї і якийсь там профіт. Ну, дивись, ти якісь моменти можеш скіпати своїм фейкдесом. Ну, до прикладу, у тебе виходить два фейкдеса. Це мелт, да, і фейкдес. Ну, навіщо тобі це два такі ти штуки? А знімати з себе бліди ти не можеш.
Ну, я ж не знаю, вони ж... Тут в цьому данжі ти дворфа можеш заюзати тільки в двох моментах. Отут, на оцих стрибках котів, вони вішають бліди. Ти можеш її зняти. І на оцьому другому босі ти можеш здіспелити з себе доту, якщо в хіла нема на тебе діспела.
Угу.
Все. Це все, що ти можеш заюзати дворфа.
Отакої.
Так що так от, да.
Да, непогано всі йдуть сьогодні, немає таких.
Ну, Найтельфа, я ж думаю, що він не просто так її взяв, і це якийсь план.
Ну, це 100% якийсь план, вони не можуть собі робити так, тому що я так відчуваю. Це вже не трохи не той рівень гри.
Ну да.
Дивись, закривають на скільки?
Я думаю.
Ну, на один, але 4 смерті.
Та тут запаса, тут навіть, ну, десь 4 хвилини вони вийдуть.
Ні,
І це враховую, що це 22 кей і 4 смерті. Тобто 23-й вони закривають впевнено, а от 24-й не знаю.
ще плюс один БР є.
24-й я не впевнений, тому що просто, от, наприклад, знаєш, на першому босі абілка, котра вибиває з тебе зброю, да? Вона дамажить. І для розуміння, в 20-му кеї, якщо я не протисну якийсь сейф на цю механіку, а вона не факт, що прокне на тебе, так от без сейва мене вже ваншотне в 20-му кеї.
Значить, це такий рандом, який неконтролюємий.
Це рандом не контролюємо, і ти просто повинен під кожну можливу цю механіку собі щось протиснути.
Ну, це дуже жорстко. Це дуже жорстко.
Тобто я навіть собі, я часто, ну, провтикував цей момент, я собі в бігвіксі зробив, щоб воно мені прям відлік робило під цю абілку, і я тоді натискаю якийсь сейв. Воно може і жодного разу на тебе не прокнути, але може прокнути. Наприклад, ДК цього не треба робити. Там, ну, шамана якось треба сейвити. Я не знаю, до речі, як шаман переживає це.
Мені здається, що шаман дуже важко на початку поздавати всі свої сейви саме під цю абілку. Бо там же, ну, хілер, друїд, хто би там не був, да? Бо я так розумію, зараз тільки одні друїди в нас от в кіях, правильно? Да, у нас всі одні друїди.
Да, тут шаманів тут не буде.
Ну, так вони кидають баф на шамана, оце що... Нагадай мені, зелена така ця іконка, що має кидатися на цих.
Барка.
То, що на початку інстай.
А, симбіотик, симбіотик.
Да, симбіотик, вот. То вони кидають на шамана.
Ну, шаман це він найбільше урону отримує завжди.
Це сама слабка.
Просто в ханта, ти ж розумієш, ханти зараз грають в багато вірси, і вони грають, ну там 23-25% вірсів ханта. І хант, якщо в сетапі з шаманом, в нього під петом, ну, наприклад, в мене 17 мільйонів 900 тисяч хп. Це дуже багато, навіть в ДК наче немає стільки. І ти, ну, навіщо там пріоритет по хілу йде завжди в шамана.
Угу.
І всі там сейви по типу барки і тому подібне, воно все йде в шамана.
А таке приходить з часом? Чи це якось, ну, для хіла зрозуміло? Як ти вважаєш?
Я ніколи не грав за хіла, але я вважаю, що ну, люди повинні розумітися на інших класах так само і розуміти, хто отримує менше демеджу, хто більше. Так само, якщо вони з різними танками грають, то вони повинні розуміти, там, що паладина треба більше хілити, або що паладин, коли в нього закінчуються всі сейви, його може просто ваншотнуть, він повинен барку туди дати і так далі. Ну, хіл повинен розуміти це.
Але, на жаль, багато є, які не дуже в тому.
До речі, хотів задати запитання в чат, а багато нас зараз дивляться хілів, і як хілам дивитись взагалі MDI? Ну, давайте спочатку на відповідь першу. Скільки хілів в чаті? От 39 людей дивляться, от мені цікаво. Чи кожен другий у нас там хілер? Ага. От пішли хілери. Бачиш, що робиться?
Та хілів, звісно, ну, дуже багато.
Я пробував грати на хілі, до речі, то мені не сподобалось.
Два. Я навіть не пробував, і в мене чогось бажання немає. Якщо б.
Ну, ти на хантері, ну, важко похилити, мені здається.
Ну да, конечно, я.
Якщо ти вже такий із покоління в покоління граєш на хантері, то мені здається, тебе просто викреслили би з дерева сімейного, якщо ти грав би на хілі.
Конечно, конечно. Я тому і не ризикую це робити.
Ну, от, це правильно.
Ну, насправді просто граю.
Але хотілося колись?
Ні, от хілом ніколи не хотілося. Якщо я, можливо, припускаю, що я колись пограю на танку, прям по мейню танка, але ну не хіла. Мені не подобається просто сам по собі геймплей хіла, поняв.
Угу.
В цьому от проблема. Взагалі, ну, найбільше мені подобається на дамагері грати, але на ренжі.
Ти любиш бути таким.
А сезони такі, що кожен сезон хоча б, ну, якийсь рендж в тебе в паті та точно буде. Тому пересідаєш на цього цей і все. А, в Ліквідів Хант він не Найтельф, це Хуман. А це Хуман, виходить, може вийти з контроля. Все, тепер я зрозумів.
А, стан зняти з себе.
Він це для першого боса. Ну, чого, логіка в цьому є.
До речі, а як би нічого б не зробити Blizzardом таку функцію, заміна оцієї от раси перед Mythic данжами якимись? За, ну, велику ціну, я думаю, там голдовою, щоб це прям, ну, висасувало голду з людей.
Так навіщо їм висасувати голду, якщо вони будуть висасувати бабки?
Ну, більшість людей цього взагалі не робить, розумієш? І прям не розуміє, навіщо це так. Ну, що відбувається?
Так хто
Чого всі дварфи?
не розуміє, він і не буде це робити, поняв. А якщо він це зробить, то він не буде цим користуватись. Ну, типу, в тому нема сенсу.
До речі, зараз показують, як правильно лосати скіли біля поштаря. Це.
Да, це цікаво. Вони там лосали, я так розумію, оці, по-перше, джанкмейлів, бо не вистачає стільки контролів, бо вони стріляються незбиваємими кастами.
Угу.
Вони і це лосають, і ще оверсіра лосають. Ну, я, до речі, не знав, що ця білка лосається, ну, ці кружки. Бо вони зайшли прямо удвох в один піксель, і якщо б вона спрацювала, їх би ваншотнуло 100%. Це цікаво.
І ще оце от момент з РП.
Ну це знов.
Подивись, ну це прям. Було таке раніше в сезонах Міфіка? М плюсів.
Звісно, були більш рандомні РП, наприклад, якщо взяти ці, як воно називається, з Легіону Даншу, цей з зірками, забув, як він називається, то там РП.
Ну, мені здається, що це прям страшна штука. Це прям, ну, не виглядає як якась кіберспортивна.
Це дуже рандом, це дуже рандом. Ну я думаю, що вони, коротше, вони для оцих MDI, вони просто всім роблять один сценарій, поняв?
Ну. Угу. Щоб не було ніяких ні вліво, ні вправо.
Це є можливість. Да, тому що, ну, взяти, наприклад, в першому сезоні у нас ТВ був цей, да, Court of Stars. І був в першому сезоні City of Threats, коли ти ото там бігаєш і по різним мобам тебе може кинути.
А, це коли ти мав вгадувати, що то там?
Да. Так це ж я скажу, на цьому РП ламалися кеї, тому що тобі може прокнути РП дуже швидке, а може прокнути найповільніше, і ти там втратиш, наприклад, зайву хвилину.
Ага.
А хвилина для кея, ну це.
Це там, де треба було вгадувати ельфа по тому, в що він був вдягнутий, правильно?
Ну, це Court of Stars, да. Ну там не там вгадувати, і там до того ще була РП.
Божечки.
А в City of Threats ти ж ходив, і який моб тобі прокне активний. Теж ти його бігав, шукав. І там ти міг побігти в найдальшу точку, потім найдальшу від тої, і ти отак бігав, три моба тих шукав. Ну, типу, оце я вважаю, до речі, ці РП їм треба прибирати або робити їх однаковими. Тому що на лайві ти там ролиш, ходиш цей кей, в тебе одна спроба його закрити, і ти просто його умовно ламаєш через те, що вам погано прокнуло це РП. Ну, це не повинно так бути. Об'єктивно. На мою думку.
Так, це має бути десь так записано і пофікшено, тому що я теж, коли перший раз побачив, хоча я не дуже сильно ходжу по ключам, ну, перший раз, я коли це побачив, я зразу вирішив, що це якась, ну, діч. Ти, як гравець новенький, ти не можеш зрозуміти, що від тебе хотять.
Ну да.
По-перше, що поговорити, куди йти, що читати, що нажимати. Ми прийшли закривати на час чи на що, чи на поговорити, на почитати ці квести.
Ну так, це, ну, саме от в М+, я вважаю,
Якщо йдеш не в М+, то ти там можеш собі включати TRP, і це буде окей. Но в М+ тебе має бути якийсь скрипт, який це або скіпає, або запускається сам по собі, треба бігти кудись, там до якоїсь двері, там, чи ще що-то там.
бо він завжди однаковий. Або хоча б, якщо ви хочете це прям зробити не, ну, безальтернативно, зробіть однаковий завжди спаун.
Тоді ну, губиться оця от весь шарм того РП, розумієш?
Бо там,
Воно, коли просто ти качаєшся, да, от, в тебе якась пригода, да, яку ми давно вже не бачили в Варкрафті, на жаль, то це цікаво.
ну,
От щось там я коли перше побачив, воно там ого, да, подивився.
ти просто бігаєш, кайфуєш, щось новеньке для тебе, цікаве.
Ну, коли ти вже ходиш туди і не перший раз, і не десятий, то, ну, це вже досить таки надоїдає.
Ну да, це навіть бісить часом. Є така проблема, але я не знаю, Блізи щось з цим хочуть робити чи ні. Я не чув.
Мені здається, вони зараз трошечки іншим зайняті і не скоро на це звернуть увагу.
Або ніколи.
Або ніколи, так.
Просто розумієш, я так вважаю, що проблема основна Варкрафта в тому, що в нього нема конкурентів. І
Да, купу років.
через то багато що потрібно зробити, не робиться, тому що нема альтернативи. Люди як грали, так і будуть грати. Яке б гівно ми не зробили, типу того.
Як то кажуть, у всіх на грудях лежить ложка, якою ми це їмо.
Да. Ми всі ж, от я впевнений, знаєш, якого данжа не буде на MDI?
Якого?
ДБ. Не буде Данбрейкера на MDI. Чому? Тому що це дуже баганий данж. Він багався в першому сезоні, а в цьому сезоні він багається в 5 разів більше. Ось і все. І вони його не додадуть.
Ну це, да, це біда.
Тобто ДБ ми можемо прибирати, і завтра ДБ не буде 100%.
ДБ це щось страшне, але знову ж таки, для звичайного, для більшості, для 99% людей ДБ це був цікавий інст. Ну, ти оце от розумієш, що там якісь кораблі, ти літаєш на них, це круто.
Так, да.
Але оцей 1%, який ходить в великі кеї, який дивиться MDI, до речі, дивиться MDI, і не тільки їм займається, це все входить в 1%. І все це причина тому, що немає конкурентів. Отак от.
Просто розумієш, Блізи теж треба, ну, одну річ для себе з'ясувати, що Блізи роблять от контент для більшості людей. А хто грає в великі кеї, там найвище, це 0,1% людей. Да? Там на Європі це зараз 1200 персонажів, з яких там є в деяких по декілька твінків, котрі сидять в 0,1 і так далі. Ну, вони не будуть робити цю гру для тих людей. Це дуже малий відсоток. І в цьому є також проблема. Вони роблять просто контент для більшості.
Ось і все. А то, що там,
Да, це печально.
ну, це можна, все, я не вірю, що така компанія, як Blizzard, не може це виправдати. Та може, ну, просто вони не хочуть в то вкладати свої зусилля.
Ну, зараз такий період в них. Але отак, як я зараз вимовився, можна казати про кожен рік, про кожний місяць.
<laughs> Про кожен аддон і про кожен, да.
Да. Ну, побачимо, що буде в Міднайті.
Ні. Так. Мені дуже цікаво, як вони то все зроблять.
До речі, ти ходив? Ти ходив, ти дивився, що там по Міднайту?
Ні, не ходив, не дивився і не буду.
Ти хочеш, щоб для тебе це було сюрпризом?
Ну, я не люблю, ну, типу, я не люблю за когось виконувати роботу безкоштовно, по-перше.
Ага.
По-друге, ну, навіщо воно мені? Там є люди, котрі цим займаються, вони все розкажуть, все покажуть. Хочеш, подивись там ці тір-лісти від Петка, я не знаю, і ще якусь. Ну, до початку, ну, люди роблять на цьому контент.
<laughs>
Для мене це особисто не цікаво. І я не хочу цим займатися, і все. Вийде аддон, все буде зрозуміло, купа гайдів по ходу виходу цього аддона і патчів буде 10 тисяч змін ще, і потім ти вже будеш вирішувати, на кого сідати, ким грати і що робити, якщо стоїть в тебе така задача.
Тобі, як людині, яка, ну, професійно займається підбором трансмога, що для тебе випуск домів? Що це означає?
Для мене це дуже знакова подія, якщо чесно. Дуже знакова.
Так, ти завжди цього хотів, правда?
Я хотів, да, я от коли починав ще в 2009 році грати в цю гру, я одразу звернув свою увагу, а чому нема домів? Ну, типу, і коли будуть будинки, коли я зможу нарешті це зробити. І от воно, ну, я дуже радий, якщо чесно, дуже. Це найкраще, що вони могли придумати.
Да, якраз тоді був такий період. Якраз такий був період, що багато людей грали в Sims і порівнювали: ой, а що це ти граєш такі мультики, що це там, а там можна там домики строїти? Не можна, опа. І от прийшло скільки?
Да, і все.
20 років? 19.
Ну, да.
Десь стільки.
17, 16, 17.
Неважливо, скажемо, що багато.
Ну, це да, багато років точно.
Але можна було сказати в більш грубій формі. Отак от.
<laughs> Досить багато років і дуже ну, я дуже зрадів, що коли дізнався, що будуть домівки.
Це вже дуже груба форма.
Я вже, знаєш, так,
А ти за Альянс граєш чи за Орду?
на жаль, за Альянс, тому що просто вимагає цього гра. А так я, да, так я за Орду завжди був.
Вимушений, я зрозумів. Обставини.
Обставини так склалися. Я знаєш, я навіть от перед сном останній час зловив себе на думці, я перед сном от лягаю спать і трошечки, знаєш, уявляю, як я обставлю там свій будиночок, кого я там в гості покличу, що ми.
Мгм. Прям сниться тобі оце, о, да?
Да, ну, да. Ну я прям багато про це думаю.
Блін, ну це круто. Це як в дитинстві, знаєш, от я от познайомився з Варкрафтом під час Burning Crusade, і я от ходив, ПВПшився, бо в нас тоді сервера, ну, не працювали як надо. І ПВПшився тільки, я лягав спати, просипався, і в мене перед глазами, знаєш, оця от Холі Нова, оце от Хантер, що стріляє, пригає. І я тако прокидався і сразу.
Зразу до офіційного сервера почав грати в кінці ліча. Це був вже рейд в ОТЛК.
Мгм.
Ну, чи як це, коротше.
Ні-ні, каталізм.
Ні-ні.
Каталізм. Кінець ліча.
В кінці ліча тоді був саме рейд з лічом. Я от тоді почав грати, і потім я залетів в катаклізм якби на новий аддон, от прям перший вихід нового аддона в мене був.
А, я поняв.
І ну, от зараз таких вже емоцій і відчуттів нема насправді. Ну тоді це було прям щось, ну прям вау, поняв, от так. Дуже круто. І я теж там дуже багато.
Да, і ти представляєш, і Blizzard це все для нас роблять вже стільки років, вже 21 рік вони з нами. Це вже як сім'я, можна казати.
Це, да, це правда. Але ну не безкоштовно, з сім'ї гроші не беруть, знаєш.
Да, не безкоштовно.
І не досконало.
Ну, як то кажуть, в сім'ї не без урода.
Ну, да. Є свої нюанси завжди. Ну, це життя. Життя воно бентежне. Так, а тут 23 кей, і що? Ну, бачиш, то те ж саме вони все роблять. Тупо те ж саме. Ведуть міні-боса в.
І, до речі, так само мага беруть, зрозумів?
А, чи ні, то це оверсір. А вони не змінять. Оцей сетап для стрітів, що ти бачиш, іншого сетапу не буде. ДХ тут показує себе гірше за мага, Елем тут себе теж гірше за мага покаже.
Мгм.
Просто тут ідеальна кількість таргетів майже в кожному пулі для мага. І він там розкривається найбільш.
Поки що overall не показують.
Да, оце, до речі, теж я би ввів таку третю колонку для оверола, тому що ти трошки не розумієш. Там вони проходять кей, швидко вони закривають це вікно, і ти не можеш побачити оверол.
Це я на цей нюанс давно звернув увагу.
Я ще хочу звернути увагу до того, що в нас зараз відбувається збір для військових, для 109-ї бригади ТРО. Збираємо на зарядну станцію, так що можете долучатись до збору. І, ну, не знаю, як в тебе, але от люди навчені, і якщо гарненько все зроблять, все закриють, приймуть участь у розіграші Іллідана. Іллідана, якого показували в нас на стрімі на початку, це фігурка десь приблизно 21 сантиметр.
Дуже деталізована, класно, ти що?
Дуже деталізовано, класно.
100 гривень один квиточок, давайте, да, і зробимо гарну справу і будемо мати шанс цього, виграти ще й подаруночок. Ахуй, о. Ой.
Дуже здивований.
Дуже здивований, да.
Вот так от. Да. Так що треба час проводити не тільки з хорошою компанією, ну, тобто з нами, а ще й правильно. Так що дякую вам.
Конечно. Давайте проводити час і приємно, і з користю.
От зараз
Так. Що в нас тут? Ну, тут вони закривають 21-й з запасом на 22-й.
на дуже великим запасом.
Ну, там буде десь, вони ще хвилини півтори, напевно, його будуть бити, може дві. То в них буде запас на 22-й, але саме от у Флудгейті може бути питання не в часі, а в тому, як переживати босів.
Як казав один політик.
Або деякі паки. Да.
Нам не треба не тільки час.
Тому Флудгейт, от, наприклад, перший бос, він дуже рандомний. Там оці шоти летять на першому босі дуже боляче. Тобто на тебе кидається dispel
І плюс може ще застрелити тебе в цей час.
і кидається в цей час шоти. Це просто рандом, і ти нічого з цим не можеш зробити. Я знаю, що там, наприклад, друїд